Вітаю, друзі! Сьогодні шістнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто вже весна в повному її, як кажуть, розгарі. Все цвіте, все квітне, все красиво. Але сьогодні мова не про це. Ми будемо висаджувати полуницю. Ми її сьогодні придбали, ось таку купили, бачите, які корінці красиві. Тут три десятки різної. От в ці корита, бачите, ми вже частково почали перекопувати. Ось така рихла, красива у нас буде земелька. Ми зробимо лунки, перекопаємо і розмільчимо. Кинемо тоді добрива, ну і висадимо. Тому пару хвилин, будь ласка, паузи і продовжимо далі. Ну ось наводимо останній, як кажуть, штрих. І буде у нас красиве отаке поле, діляночка. Бачите, яка вона файна. Зараз викопаємо ямки, покопаємо. Ну, як я її буду копати, я вже не буду вам показувати, а покажу, як вони вже будуть готові. Домовились? Ось так в шахматному, як кажуть, порядку ми викопали ямки. Бачите, які, як вони йдуть. В кожному рядку їх по десять. Тобто в кожному кориті їх буде по десять. Ну, поїхали далі. Недавно у нас пройшов такий хороший дощ, і ми зібрали цю воду. Тепер нею почнемо поливати. Ось так кожну лунку наливаємо водички, щоб вона добре отак Змочила наші лунки, бо земля геть суха, тому потрібно її, щоб вона була ось така вогка. Зволожуємо її. Зараз вона, ця водичка всядеться, і ми підготуємо наші саджанці. Ну, а щоб краще наші корінці, як кажуть, розвивалися, тому ми для покращення цього ґрунту та живлення, написано, рослин, вкинули його в лунки. Давайте. Ну, а тепер, щоб прийнялися наші оці такі красиві саджанці, що необхідно? Підрізати, окоротити ось їхні корінці десь на третину, що ми зараз і зробимо. Ось так розкидали ми їх по лункам, а для того, щоб вони краще прийнялись, ми корінці, бачите, отак розгортаєте їх, щоб вони не були разом, а якнайбільше. І ось так в луночку ставимо і розправляємо повністю, розправляємо ось так корінці і засипаємо. Ну ось і готовий у нас один рядок. Перший десяток ми висадили. Переходимо до іншого. Хочу порадити, коли ви вибираєте самі саджанці, перш за все, увагу приділіть кореневій системі. Бачите, яка вона розвинена, красива. Листя ось ці можете потім і відрізати, відщепити їх. А ось зверніть увагу на розеточку. Ось вона посередині.
Коли ви її будете садити, обов'язково, щоб вона була зверху і не присипана. Ось так виглядає, бачите? Тут, ось тут, ось тут. Коли розправили ви корінці по всій лунці, присипали і добре-добре отак натисніть, тобто пригорніть і втопчіть. Ну і як я вже сказав, щоб розеточка була зверху. Тоді вона піде вверх, зацвіте, дасть пагони, ну і ви отримаєте хороший урожай. Вітаю ще раз, друзі. Ось на ранок показую вам, як наша полуниця прийнялася. Піднялися листочки. Зараз покажу іще в іншому кориті. Тут також вона прийнялася. І будемо сподіватися, що все у нас вийшло. Підходимо ще до одного. І ці також прийнялись. Тому всім хорошого дня. Бережіть себе і Україну. Слава З С У!